Найближчим часом у ЦНАПи Кам'янського повернуть послугу отримання водійських посвідчень та свідоцтв про реєстрацію транспортних засобів. За бюджетні кошти придбають і встановлять генератор для головного офісу ЦНАПу та міської лікарні номер 7. Запрацює відкоригована програма соціального захисту населення Кам'янської територіальної громади на 2022-2026 роки. Ці та інші рішення приймали на позачерговій сесії міської ради Кам'янського. На засіданні головував очільник міста Андрій Білоусов. Серед іншого, депутати готують угоду про встановлення партнерських відносин між Кам'янським та польським містом Кельце.
Було прийнято рішення на рівні Міністерства економіки та Мінцифри про надання не всім громадам, але ми були в цьому переліку, на надання безкоштовну передачу в користування цього обладнання. Той тапан, який у нас стоїть зараз, ми на ньому працювати не могли.